Зараз дуже велика кількість запитів іде щодо вентиляції там в погрібах, в підземних поверхах, і призначення котрих може бути як хранення просто якоїсь консервації, так і як майбутнє перелаштування в бомбосховище. І тут насправді є три варіанти, котрі можна розглядати. Значить, перший, найдешевший, це якщо ми використовуємо фізичні процеси, тобто перепади висот, коли у вас є одна труба закинута знизу в приміщення, друга максимально зверху. За різниці висот і різниці виходів цих труб вже на вулицю, у вас може произойти перетикання, так звана аерація, або по-простому природня вентиляція йде. Другий варіант – це зробити те ж саме, але з механічним спонуканням, тобто прокласти ще електрику, під'єднати витяжний вентилятор і припливний вентилятор, або навіть можна один, але потужний, щоб він міг витягнути повітря, і так само його викинути повітря відпрацьоване. Третій варіант – це йде найдорожчий. Якщо ви передбачаєте ваше підвальне приміщення, можливо, як перебування людей, і ви хочете зробити їх перебування максимально комфортним, тоді треба передбачувати вже якусь плюс-мінус централізовану систему. Тобто, якщо у вас на будинку є повноцінна централізована система, завести якусь подачу як витяжку, або локально дуже маленьку, там на базі Мелтема можна зробити, на базі там Mitsubishi Electric можна зробити, припливно-витяжну конкретно для цієї зони. Прийшли, включили, там на першу швидкість вона постійно працює. Якщо використовується погріб, там включити на третю, четверту вже для активного повітрообміну. Це найпопулярніше рішення, котре зараз є у нас в країні.